Після розвалу Радянського Союзу на пострадянському просторі виникло купа конфліктів, звичайно, як правило, за участі Р Ф. І зараз, схоже, ми наблизилися до моменту, коли вперше один із них буде вирішений. Йдеться про Карабахський конфлікт, де Росії нібито немає, але насправді вона бере безпосередню участь. Що відбувається? Чи дійсно можна говорити про завершення, чи близьке завершення Карабахської війни? Чи можна говорити про те, що Вірменія відмовилася від Карабаху? Поговоримо ми зараз для вас. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва є редакторами «Європейської правди».
Юр, то все-таки чи можна говорити, що карабахська ситуація близька до вирішення? Що таке сталося?
Ну, дійсно є прорив, тому що два лідери, і президент Азербайджану Алієв, і прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, знаходячись на одній панелі, заявили, що їх країни не мають територіальних претензій одна до одної.
Я хочу подтвердить, что Армения и Азербайджан договорились о взаимном признании территориальной целостности друг друга, и на этой основе, да, можно сказать, мы довольно хорошо продвигаемся к э, урегулированию наших отношений.
Территориальные претензии к Армении. Хочу сказать, что таких претензий у нас нет. Надо очень хорошо постараться или иметь очень буйную фантазию, чтобы в моих словах увидеть территориальные претензии.
Це було у Москві, тобто виходить, що Путін чи там хтось у Кремлі домовився про вирішення Карабахської війни?
А от і ні. Ти знаєш, попри те, що це було у Москві, вважається, що це домовленості, які пройшли по треку Заходу. Тобто, фактично, зараз відбуваються дві лінії переговорів. Одна під модерацією Москви, інша під модерацією Брюсселя та США. І е, схоже, що успішною виявилася західна модель, але щоб Росія не торпедувала, е, ну, така східна дипломатичність, обидва лідери все ж таки намагаються зробити там, ну, щоб створити ілюзію, що Росія теж причетна до вирішення конфлікту. Хоча, на мій погляд, Росії він дуже невигідний, цей вирішення конфлікту.
Так, а чим? Що саме? От якщо йдеться про те, що а, завершується війна, і там, і там вона мала завершитися, чому Росії цей сценарій не вигідний?
Ну, по-перше, Росії невигідно вирішення конфлікту. Росії вигідно, щоб конфлікт був, а Росія була посередником і наварювала свої якісь політичні чи економічні інтереси на цьому. Росії ніколи не, ви, не вигідно, щоб конфлікт вирішився. Тут є цікавий момент. Путін десь рік тому сказав, коли тільки почалися західні переговори, що, ну, звичайно, Вірменія, якщо хоче відмовитися від Карабаху, може домовлятися завдяки Заходу. А ми вам пропонуємо варіант, при який Карабах може залишитися. Але все ж таки, попри це, попри такі обіцянки, Вірменія все ж таки вирішила домовлятися під угодою, під егідою Заходу.
Давай спробуємо розібратися. От ми почули на відео від Лідерів Азербайджану і Вірменії про те, що у них немає територіальних претензій. Що це означає? Це означає, що Вірменія відмовилася від Карабаху?
Якщо би це сказав тільки Пашинян, це могло б означати, що ні, тому що е, постійна позиція Вірменії полягала в тому, ну ми визнаємо територіальну цілісність Азербайджану, але в кордонах дев'яносто першого року. Справа в тому, що Карабах заявив про своє відділення від Азербайджану ще в радянські часи. І тобто вірмени постійно казали, що незалежний Азербайджан ніколи не контролював Карабах. Але те, що це повторив і Алієв, означає все ж таки, що є домовленість, ну, по радянським кордонам. Це принципово важливо. І це величезний удар по інтересам Москви, тому що це прецедент. Це перший конфлікт, який буде на пострадянському просторі вирішено, і він буде проводитися на підставі кордонів радянського часу. Він стане базовим сценарієм вирішення конфліктів на пострадянському просторі, і він на повазі кордонів між радянськими республіками. Відповідно, так само має вирішилося і конфлікт із Грузією, і конфлікт із Молдовою, ну і зрештою і для України це теж дуже приємний прецедент.
Тобто це означає, що Карабах, той, який не контролювався Азербайджаном, а був під фактичним контролем Вірменії, повертається під юрисдикцію, під територіальний контроль азербайджанської сторони.
Е, так.
А Вірменія погоджується із цим і, ну, просто продовжує, продовжує що?
Це частина угоди, очевидно, і буде і друга частина. Напередодні Пашинян сказав, що він згоден, ну він погоджується, ну, те, що Карабах є частиною Азербайджану, але за умови, якщо Карабах, Азербайджан гарантує дотримання прав карабахських вірмен.
Очень важный вопрос в этом контексте, вопрос о прав и безопасности жителей Нагорного Карабаха. И в рамках международного механизма я надеюсь, что в скорейшем, в скором времени начнется нормальный конструктивный диалог между Баку и Степанакертом. Спасибо.
Давай спробуємо зрозуміти. От ці заяви, які пролунали, це означає, що домовленість є?
Це означає, що е, переговори йдуть, переговори йдуть успішно, і очевидно, що є певні прориви. Очевидно, що угода буде тоді, коли домовляться про все. Тому що я певний, що Вірменія не підпише цю угоду, поки не буде прописано гарантії безпеки для карабахських вірмен.
Йдеться от саме про гарантії безпеки. Чи, чого хоче Вірменія? Якщо вона позбавляється, по суті, впливу на е, територію. Ну, будемо відверті, вона позбавилася контролю за е, Карабахом вже давно, ну, тобто під час останньої е, Карабаської війни Вірменія в військовому сенсі програла.
Певною мірою Вірменії треба зберегти обличчя. Е, якщо буде проведена, ну, не пряма чистка, але попросту ці люди будуть депортовані у Вірменію, чи можуть бігти тоді е, під страхом якогось знищення, то, звичайно, це буде повна така поразка. Вони все ж таки хочуть, що да, ми втратили територію, але ми зберегли права людей. Тобто карабахські вірмени, наші родичі, вони зможуть жити як і надалі, не боятися, що їх знищать, вони можуть розмовляти своєю мовою, ходити у свої церкви, і ніхто їм це не заборонить, це право буде гарантуватися. Оце те момент, для яких Вірменії потрібно зберегти обличчя.
Твоє відчуття, буде йтися про якусь письмову угоду, чи тут достатньо просто домовленості?
Е, мені здається, що раз мова йде про Захід, Захід виступить певним міром гарантом цієї угоди. Я, звичайно, що тут трохи буду фантазувати, але мені здається, що схильність Заходу брати якісь існуючі прецеденти, можливо, буде взята за основу, ну, щось подібне того, як серби живуть на півночі Косова. Буде якась там асоціація муніципалітетів, наприклад, гарантування, що поліцейські будуть місцевими набиратися і так далі. І е, тим самим буде зберігатися якась, ну, безпека людей, які там живуть. Очевидно, що ані Азербайджан не погодиться на якийсь автономний статус, який там буде дозволяти їм впливати на зовнішню політику чи не просто на політику Баку. Але певні гарантії безпеки, вони все ж таки нормальні, і за, для Заходу гарантування прав національних меншин є дуже важливим. І очевидно, що вони тут будуть підтримувати позицію Вірменії. І тому мені здається, що і е, права карабахських вірмен, і територіальний якийсь розподіл кордонів буде прописано в одному документі, і Захід де-факто стане гарантом виконання цих домовленостей.
Ну, якщо я правильно розумію, Росія тут суто програє від цього. Тобто зараз у Росії Вірменія була форпостом на Кавказі. І для самої Вірменії, в принципі, Росія була потрібна тільки для того, щоб забезпечувати ці гарантії безпеки, контролювати теоретично там коридор в Карабах. Ну, тобто російська військова присутність на Південному Кавказі була потрібна для того, що взагалі буде вирішено документом. Це означає, що Русню просто викинуть з Вірменії?
За великим рахунком, так. Ну, по-перше, Росія представлена так званим миротворчим контингентом на, у самому Карабасі. Якщо буде угода, то, звичайно, Азербайджан скаже, ну, все, питання вирішено, велике вам дякую і до побачення.
Ти віриш, що вони поїхали до Путіна для того, щоб показати йому, що парніша, ти лузер?
Ні, звичайно, що це східна дипломатія. Вони будуть казати, що вони дуже вдячні Путіну за посередництво, за увагу і так далі. Але, звичайно, що тримаючи дулю за спиною. Ну, це нормально.
І, по-друге, що як тільки буде угода з Азербайджаном у Вірменії, то очевидно, що буде угода із Туреччиною. А якщо буде мирна угода Вірменії та Туреччині, то навіщо російська база в Гюмрі? Тобто Вірменії вона вже не потрібна, ну тим більше там чудово розуміють, що користі від неї не дуже багато, а ризиків дуже багато.
Ти маєш на увазі, що через те, що Азербайджан і Туреччина – це близькі партнери, і, відповідно, домовиться один, домовиться інший.
Туреччина напряму казала, що в них не буде мирної якоїсь угоди і нормальних відносин із Вірменією, поки триває війна і не вирішено питання із Азербайджаном.
Ну що ж, будемо сподіватися, але я не можу не спитати. От добре пам'ятаю період після поразки Вірменії у нещодавній е, Карабаській війні. Тоді навіть під питання було, чи збереже е, Пашинян і посаду, ну і будемо відверто казати, навіть і життя. Тому що були чимало тих було, хто були готові піти там і його лінчувати за те, що він, ну як багато хто вважає, програв війну. А так от зараз Пашинян поїхав у Москву, по суті, визнати, що він е, готовий віддати Карабах. Його додому пустять.
Ти знаєш, як не дивно пустять, вірменське суспільство дуже втомлено від цієї постійної війни, постійних сутичок на кордоні і так далі. І вони хочуть все ж таки миру, якоїсь гарантії стабільності, що їх територію не буде обстрілювати, що все буде вже нормально, мирно. Тобто і заради цього вони готові навіть, ну, визнати це. І, погодься, не було великих протестів проти Пашиняна. Він виграв останні парламентські вибори, виграв їх досить впевнено, то поки що суспільство все ж таки, ну, все ж таки змирилося. Хоча в них, звичайно, є ілюзія, що це можна переграти, оцю ілюзію дає е, оці гарантії безпеки. Е, ну, як вважають в Єревані, якщо Азербайджан почне їх порушувати, то це дасть їм можливість говорити про подібність карабахської ситуації із Косово. Тобто, от є етнічна меншина, яку хочуть знищити, яка не може існувати в рамках цієї держави. І вони сподіваються, що в такому випадку вони зможуть, якщо Азербайджан буде порушувати їх права, задіяти от косовський сценарій. Наскільки це можливо, це складно сказати, але така, така думка там поширена.
Я додам лише, що все-таки існують і у Вірменії ті, е, і це достатньо потужні сили, для кого Карабах – це надсвятіше. І мені видається, що все одно будуть ті люди, які налаштовані радикально, для кого це не буде прийнятно.
Ти знаєш, от зараз мені здається, що Пашинян у найбільш вразливому стані. Він вже сказав про готовність, ну, визнати кордони Азербайджану, але ще не добився гарантій безпеки для карабахських вірмен. І оце створює певне вікно можливості для Росії та її посіпак, щоб розшатати ситуацію.
Для Русні.
Тому, можливо, в Єревані буде гаряче.
Ну що ж, можу лише порадити тим нашим глядачам, кому це цікаво, подивитися інтерв'ю з вірменським політиком, головою Європейської партії Вірменії, яке у нас було на каналі нещодавно, і ви зрозумієте, що насправді у Вірменії є також ті, хто дуже давно виступають Проти російського впливу. І, звичайно, додам, лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, підписуйтеся і слідкуйте за нашими новими відео. До побачення.
Буде цікаво.